Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо ознаку подільності на 3. Правило. Число ділиться на 3 тоді, тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на 3. Давайте подивимось на прикладах. 91. Сума цифр повинна ділитися на 3. Так от, 9 плюс 1 – це в нас 10. 10 не ділиться на 3, тому число 91 не ділиться на 3. 12. 1 плюс 2 – 3, тобто число 12 ділиться на 3, і дійсно 12 поділити на 3 – це 4. Так, 12 ділиться. 344. 3 плюс 4 плюс 4 – це в нас буде 11, значить число не ділиться. 3 плюс 7 плюс 3 – 13, не ділиться. 128. 1 додати 2 додати 8, 11, не ділиться. 321. 3 плюс 2 плюс 1, маємо 6, так воно ділиться. 200 – це двійка, не ділиться. 301, 3 плюс 0 плюс 1, 4 не ділиться, і це також не ділиться. А коли потрібне це правило? Коли треба швиденько перевірити, чи я можу скоротити це число на 3, так, якщо ми маємо подільне число на 3 в знаменнику і в чисельнику якесь велике число, щоб його довго не ділити, просто можна використати оце правило, і все, це дуже корисне правило. Ось, якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в моїх нових відео.